Раз Григорою Чевченко до поля. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Крайдорог гине тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий марно зеленіє. Кругом поле, як те море широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці із сопілкою сяде на могилів. Подивіться, серце ниє, кругомні билини, одна одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, щоб загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою. Півночі, зими під вербою, якби знала і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте дівчатам. Не питайте свою долю, Само серце знає, Кого любить нехай вяне, поки закопає.